836 кінських сил, танковий розворот, Rivian R1T, пікап майбутнього. Давайте дивитися. 620 заявлених кілометрів запас ходу, але по факту є 500, і цього достатньо для комфортної дальньої поїздки. Міста в цьому автомобілі просто валом. Капот відкривається, в нас багажник попереду, в нас великий відсік позаду, а також бокові тунелі. Контурні ambient підсвіточки по салону, а також дуже і дуже зручні сидіння. В автомобіля є 11 камер по кругу, тобто ви тут можете подивитися все, що завгодно. Кліренс даного автомобіля 40 см на піднятій підвісці. Але для того, щоб комфортно почувати себе на дорогах загального користування, ми натискаємо одну кнопочку, і автомобіль у нас плавно, але дуже ефективно сідає. В Україні такі автомобілі можна придбати від 60 тисяч доларів. Тут є така відсилочка до Rolls-Royce. Хто знає, навіщо тут цей ліхтарик і чому його сюди інтегрували, напишіть в коментарях. Підведемо висновки. Отже, якщо ви шукаєте пікап, який буде стильно виглядати, сучасний, щоб гарно їхав, щоб ви себе комфортно почували як на бездоріжжі, так і на автобанах, це ваш вибір. Я від себе рекомендую.